Вітаю вас на календарі вівторок, 1 листопада. В ефірі інформаційна програма «Місто». В студії Марія Семенова. Далі коротко про головне. Люди на захисті тепла. Мешканці Зарічного чергують біля котельні, аби газовики не перекрили паливо. Великий світ через нові вікна. Криворізькі дитсадки ремонтують коштом міського бюджету. Простір для ініціативи. Незабаром почнеться електронне голосування за нові проекти конкурсу «Громадський бюджет». Переговори державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» і «Криворіжгаз» тривають. Нагадаємо, учора підприємство «Монополіст» почало відключати котельні теплоцентралі. У такий спосіб домагається від тепловиків оплати боргу майже 11 мільйонів гривень. Тим часом активні криворіжці взялися стерегти котельні. Кажуть, не хочуть залишитися без тепла.
Це котельня номер 4 державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Юлія сьогодні сюди прийшла із онуком, стоїть вже кілька годин. Була тут і вчора, каже, не може лишатися байдужою.
Почему должны мерзнуть наши дети, старики, инвалиды? Если люди платят, у меня проплата проплачена еще наперед, с запасом. Если есть люди, те, которые не платят, пускай индивидуально занимается теплоцентраль, теплосеть, с ними находят общие языки и забирают у них долговые деньги. Почему должны страдать весь народ?
Причиною такого імпровізованого протесту стало побоювання людей, що Криворіжгаз перекриє постачання палива і великий житломасив залишиться знову із холодними батареями.
Горгаз собирається відключити газ. Люди охороняють вторі сутки цю котельню. Якщо її відключать, значить, цепна реакція пройде, не стане світу, тому що нагрузка піде на сеть дуже здорова. Вчора Горгаз тут був, і вони збиралися відключати. Їх не пустили на територію этого предприятия. І вони на активістів поскладували тут акти.
У теплоцентралі підтверджують, проблеми серйозні, дві котельні відключені, під загрозою інші. Справа у боргу підприємства перед криворізькими газовиками. А це 11 мільйонів гривень.
Руководство пытается найти консенсус, да, говорить с Криворожгазом, но за день, естественно, мы такую сумму найти не сможем. Здесь нужно точно так же, как это было с ДТЭКом, нужно рассматривать какие-то варианты отсрочки платежей, графиков погашения. Пока конкретики никакой нет, поскольку, как вы видите, нас продолжают отключать.
Газовики ж нарікають, домовленості були, але вони не виконані тепловиками.
Була усна домовленість про те, що теплоцентраль до кінця жовтня 2016 року сплатить існуючу заборгованість. Так, на сьогоднішній день жодної гривні на рахунок нашої компанії Не було перераховано. Якщо Криворізька теплоцентраль не погасить заборгованість і буде її накопичувати, то наша компанія буде не в змозі розрахуватися зі своїми контрагентами, що приведе до штрафних санкцій, а також невиплати заробітної плати та може вплинути на безперебійність постачання газу саме населенню. Ми будемо проводити роботи з обмеження газопостачання на всіх котельнях до того моменту, поки керівництво Криворізької теплоцентралі не погасить заборгованість, тобто не виконає умови договору.
Заручниками з'ясування стосунків між підприємствами-монополістами залишаються споживачі теплоцентралі. Допомогти державному підприємству держава неспроможна. Більш того, внесла його в план приватизації. Тим часом мешканці Зарічного залишати свій пост біля котельні не збираються. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, програма «Місто».
У дитсадку номер 183 стало тепліше. У закладі замінили усі вікна. Це результат комплексної роботи з підтримки освітніх закладів. Гроші на нові вікна й виділили з міського бюджету. Як змінився садок за останні роки, бачила наша знімальна група.
Як солодко спиться, коли в кімнаті тепло, а вихователі готові будь-якої миті підібгати ковдрочку. Більше двох сотень малюків у восьми групах віднедавна навчаються, відпочивають і граються у кімнатах з новими вікнами. У дітей усе мусить бути найкраще, вважає завідуюча закладом Тамара Семенова.
Весь час, коли ставилися вікна, від початку до кінця, працював контроль міського відділу освіти, технагляд. Якість перевірялась чітко. Були випадки, коли 2-3 рази перероблювали в деяких групах, але робили все на совість.
Металопластикові вікна – це надійність та енергоефективність, тож у планах, щоб вікна в усіх освітніх закладах були модернізовані.
В этом году мы уже установили 1100 энергосберегающих металлопластиковых окон в наших школах и детских садиках. К концу года мы еще 400 установим.
Та не вікнами єдиними потішили 183-й садочок. Спортивна зала площею 72 квадратних метри з новою підлогою. Ремонтують і музичну кімнату, у пральні новенькі машини, осучаснилась і кухня. Навесні відкрили цілодобову групу, сюди привозять дітей навіть з інших районів міста. Заклад братиме участь у конкурсі «Громадський бюджет» з проектом «Садочок майбутнього».
Дитина з маличку, вона повинна знати, що вона успішна буде. І всі її таланти, які в неї заложені, ми повинні тут знайти.
А для цього у разі перемоги в конкурсі у садочку будуть мовні студії, спортивні секції і навіть йога. Тож упродовж дня дитина усебічно розвиватиметься і до школи прийде, вже точно знаючи, що їй до душі. Дар'я Ворона, Станіслав Євстратенко. Програма «Місто».
145 криворізьких учасників АТО і сімей загиблих отримали земельні ділянки. У розробці ще 540. Сьогодні в муніципальному центрі адмінпослуг документи на земельну ділянку отримувала вдова бійця Катерина Гуцул. Вона стала п'ятитисячним клієнтом центру, який оформив право власності на землю.
Катерина Гуцул – дружина загиблого учасника АТО. За законом сім'я має право на отримання земельної ділянки. Після скорботних подій жінка із сином намагаються оговтатись і планувати подальше життя.
И ходили мы, выбирали участки, все нам показывали, колышки забивали. Конечно, хочется построить дачу красивую.
Разом з документами на ділянку Катерина отримала пам'ятні подарунки – символічний будиночок та сертифікат Центру адмінпослуг.
Даний сертифікат дає можливість в будь-який час позачергово, першочергово обслуговуватися у центрі надання адміністративних послуг та в управлінні з питань реєстрації. У центрі надання адміністративних послуг надається понад 300 послуг, це публічні, соціальні, адміністративні.
Наступним щасливчиком стане 10-тисячний відвідувач, який реєструватиме бізнес. На нього вже чекають у центрі. Дар'я Ворона, Артем Мельник. Програма «Місто».
Медаллю захиснику вітчизни нагороджений боєць 53-ї бригади Сергій Піддубняк. Указ про це підписав президент України. Від самого початку АТО Сергій був волонтером, збирав гуманітарну допомогу для передової. Продовжував робити це і під час військової служби, аж поки у червні цього року під час обстрілу бойовиків не зазнав осколкового поранення у голову. Бійця успішно прооперували у Харкові. Нині він знову на передовій. Новий вид взаємодії громади і влади міста. Пілотний громадський бюджет 2016 виявився успішним. Як це було? Дивіться далі. Конкурс проєктів місцевого розвитку «Громадський бюджет 2016» реалізував досвід європейських міст у Кривому Розі. На участь у відкритому конкурсі громадські об'єднання міста представили 99 проєктів. Половина з них стали переможцями за підсумками інтернет-голосування. Вони і отримали фінансування з міського бюджету. Близько двох десятків проєктів стосувались енергозаощадження, реконструкції та ремонтів в житлових будівлях, ОСББ та навчальних закладах. Коштом громади активні городяни підтримували спортивні починання, давали поштовх різноманітним культурним та творчим процесам. Громадський бюджет дав старт проєктам педагогічної і медичної підтримки криворізької малечі. Отримали кошти і проекти для підтримки ветеранів бойових дій. Загалом на реалізацію різнопланових ідей криворізьких активістів з місцевого бюджету виділено близько 10 мільйонів гривень. Зважаючи на успішний старт громадського бюджету, проект було продовжено. З 19 вересня по 28 жовтня приймались пропозиції на реалізацію вже у 2017 році. Детальніше про результати пілотного конкурсу і очікування від його продовження поговоримо сьогодні з гостем студії, заступником міського голови Андрієм Полтавцем.
Доброго вечора.
Вітаю вас, Андрію Анатолійовичу. Наскільки успішним був проект «Громадський бюджет 2016»?
Для Кривого Рогу це був пілотний проект, тому що ми до того, як приступити до реалізації даного проекту, проаналізували подібний досвід у інших містах Європи. Вибрали, з нашої точки зору, найбільш оптимальний, найбільш демократичний спосіб положення проведення громадського бюджету і за ініціативи міського голови, коаліції громадських організацій у 2016 році вперше наше місто реалізувало конкурс «Громадський бюджет». Перший етап реалізації він був складний, тому що багато було і законодавчих нюансів, і законодавчих моментів, в тому числі Багато було пропозицій та побажань від громадськості. Ми всіх їх враховували в формуванні положення про громадський бюджет 2016 року. Вважаємо проєкт успішним для Кривого Рогу, адже долучилися всі, ну, максимальна кількість громадських організацій. Вважаємо, що той блок, який сьогодні вже реалізовано, також іще багато проєктів реалізуються, вони є успішними. І вже плануємо на 2017 рік проводити проєкт «Громадський бюджет». Провели вже збір проєктів, пропозицій на громадський бюджет 2017 року. І зараз розпочнемо їх аналіз та передачу до онлайн-голосування.
Конкурс проводився вперше, тож, певне, не обійшлося без якихось заминок. А які були процедурні складнощі, які ви будете виправляти вже у новому етапі?
Місто Кривий Ріг пішло по шляху надання максимальних повноважень, коштів саме громадським організаціям. З однієї сторони, це було дуже добрим досвідом, але з іншої сторони, вже переможці громадського бюджету 2016 року, декілька громадських організацій написали листи щодо складності роботи з бюджетними коштами, складності роботи з казначейством і вийшли з пропозиції щодо спрощення системи у 2017 році, спрощення системи фінансування, а саме фінансування через головних розпорядників коштів. Ми врахували всі пропозиції, які були від громадськості, від громадських організацій, і вже доопрацювали у громадському бюджеті 2017 року. Будемо збільшувати майже в два рази пункти для звичайного паперового голосування, для того, щоб максимальна кількість мешканців нашого міста змогли прийти, проголосувати за той проект, який вони вважають найбільш цікавим, найбільш потрібним для нашого міста.
Скільки було бажаючих прийняти участь в другому етапі конкурсу і скільки з них пройшло вже до електронного голосування?
Загальна кількість проєктів, які будуть опрацьовані робочими групами від громадськості, депутатів, експертної групи від виконкому Криворізької міської ради, становить 81 проєкт. Сьогодні відбулося засідання ради конкурсу, озвучили повністю всі проекти, які були подані на розгляд ради конкурсу. І сьогодні вже розпочалася робота над їх аналізом щодо відповідності положення про громадський бюджет. В разі відповідності абсолютної положенню, всі ці проекти, які будуть відповідати, будуть передані на голосування, онлайн-голосування і для визначення мешканцями нашого міста, які ж все ж таки проекти є найбільш цікавими, найбільш потрібними для криворіжців.
Зважаючи на всі представлені ідеї, що саме потрібно нашим мешканцям Кривого Рогу?
Після попереднього аналізу тих проєктів, які були подані до громадського бюджету 2017 року, бачимо, що найбільша кількість проєктів відноситься саме до категорії освітніх проєктів і мають бути впроваджені у сфері освіти. Це 49 проєктів саме освіта. Наступною по кількості проєктів, які подані, якщо говорити про галузі, це галузь благоустрою та житлової політики, 12 проєктів. Наступна – це культура, далі спорт, ну і багато інших проєктів у різних галузях, і соціальний захист населення, і медична галузь.
Без питання про гроші ніяк не обійтись. Яку суму буде виділено на реалізацію цих проєктів?
За ініціативи міського голови в 2017 році пропонується виділити 15 мільйонів гривень на реалізацію тих проєктів, які будуть подані громадськістю. До речі, ми вже проаналізували ті проєкти, які були подані вчасно, і можемо сказати, що загальна сума проєктів фонду конкурсу складає на 29 мільйонів 570 тисяч гривень, в тому числі кошти, які передбачені із міського бюджету до залучення, становить 25 мільйонів 981 тисяча гривень.
Фактично, на якому етапі зараз громадський бюджет 2017, коли і як буде визначено фіналістів?
Вже з 14 листопада ми плануємо передати ті проекти, які відповідають положенню, для голосування мешканцями нашого міста. На протязі 15 днів буде відбуватися голосування, онлайн-голосування та паперове голосування, після чого буде підведено відповідні підсумки і визначені переможці.
Дякую, що прийшли на студію. Нагадаю, гостем програми «Місто» був заступник міського голови Андрій Полтавець. Влада Кривого Рогу вивчає питання будівництва у місті біогазового комплексу з переробки осаду очисних споруд. Ця технологія дозволяє виробляти так звану зелену енергію. Використання біогазу – це вирішення актуального для України питання заміщення природного газу. Мер міста Юрій Вілкул обговорив деталі проекту з представниками українсько-швейцарської компанії «Зоргбіогаз Україна». Міський голова зазначив, що створення біогазового комплексу дасть криворіжцям нові робочі місця і позитивно вплине на стан довкілля. Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Колиска криворізьких гідів. Географічний факультет педінституту сьогодні відзначив своє 30-річчя. Голковий живопис. В технікумі економіки та управління відкрилась персональна виставка Юрія Смоковича. Українські гірничо-металургійні підприємства потерпають від дій Укрзалізниці. Про це заявив сьогодні у парламенті народний депутат Олександр Вілкул. За його словами, підрозділ Укрзалізниці Центр транспортної логістики нерівномірно виконує замовлення компанії на перевезення. Через це українська промисловість, гірники та металурги зазнають збитків.
С полной ответственностью заявляю, что в сентябре месяце около 10% промышленных грузов не были доставлены потребителю по вине украинской железной дороги. То есть даже там, где наши предприятия еще производят, даже там, где у нас есть рынки, в том числе в первую очередь, кстати, европейские рынки, мы не можем доставить свою продукцию. Это ставит под угрозу жизнь и нормальную работу в таких городах, как Кривой Рог, Днепропетровск, Днепродзержинск, Запорожье, Мариуполь, там, где объемы производства – это просто заработок металлурга, шахтера, горняка, работника химической промышленности.
Опозиційний блок подав до Верховної Ради проект постанови про створення спеціальної парламентської комісії. Вона має проаналізувати роботу нового керівництва Укрзалізниці і оцінити збитки, завдані вітчизняній економіці. Інформувати суспільство про виконання замовлень на вагони Укрзалізницею обіцяє і президент об'єднання «Укрметалургпром» Олександр Каленков. Він зазначив, що громадський контроль має припинити практику подвійних стандартів при розподілі вагонів Укрзалізниці. Відсьогодні всі громадяни України зможуть оформити ID-картки. З 1 листопада припиняється прийом документів на оформлення звичайних паспортів. ID-картки видаватимуть замість загублених, викрадених, тих, що підлягають обміну. Втім, чинними залишаються і внутрішні паспорти старого зразка. Змінювати їх на електронні – це право, але не обов'язок громадянина України. Географічному факультету Криворізького педінституту 30. Ювілей сьогодні відзначили в актовому залі вишу. З часу відкриття факультет підготував близько 3000 фахівців. Серед них 30 кандидатів та 3 доктори наук. У вузі запевняють, 90% з них працюють на Криворіжжі. Виховують майбутніх географів та віднедавна організаторів туристичної діяльності. Орієнтир взяли на міську програму розвитку промислового туризму.
В нашому місті розвивається такий дуже перспективний напрямок, як промисловий туризм. І тут роль викладачів, науковців географічного факультету є дуже важливою для того, щоб цей напрямок дійсно відбувся на таких наукових засадах.
Промышленный туризм у нас существует как идеология. Методика проведения, организации проведения экскурсий, подготовки экскурсий, туроперейтинг, менеджмент в туризме. Он, естественно, в городе идет при подготовке специалистов через призму промышленного туризма. Оно пронизаны все дисциплины этой идеей.
Торік вихованці Криворізького гуманітарно-технічного ліцею стали переможцями міжнародного конкурсу з інформатики та комп'ютерного мислення. Нещодавно Нікіта Алістратенко та Єлизавета Іваницька повернулись зі Львова, де працює український оргкомітет цього форуму та школа програмування. За умовами конкурсу призери протягом тижня навчались у кращих викладачів країни. Посівши перші місця на підсумковій олімпіаді, Нікіта і Ліза знову підтвердили високий рівень знань з інформатики. Це також професійна перемога їхнього вчителя Марини Єгорової.
Олимпиада, конечно, была тяжелой, задания были разные сложности. Длилась она 4 часа, по-моему, или 5, ну, в таком диапазоне. Собственно говоря, очень устал за Олимпиаду. Приехал домой, отсыпался.
Я много лет уже участвую в конкурсе «Бобре». Львов мне дал очень многое. Ну и в будущем я собираюсь связать свою жизнь с программированием. Я хочу писать сайты, компьютерные игры.
Голкою можна не тільки вишивати, а й малювати. Студенти технікуму економіки та управління від сьогодні мають можливість споглядати роботи Юрія Смоковича. Він виставлявся по всій Україні, зокрема й будинку художника. Враження від незвичних картин ділиться наша Ірина Павленко.
Здається, що ці роботи намальовані олією, та насправді це поєднання української вишивки гладдю та малярства і, певна річ, хисту. Митцем на всі руки Юрій Смокович мріяв бути ще з дитинства. Малювати, ліпити, вишивати – це його царина. Та після творчих шукань дует нитки та голки універсально втілив мрії художника. На сьогоднішньому вернісажі маляр-вишивальник представив 15 робіт. Теплі сюжети, соковиті барви та українська народна вишивка гладдю – витвори голки митця. Голка майстра не проста, а спеціальна. Таку використовують незрячі. Нитки знайомі всім вишивальницям – муліне та акріл.
Роблю цілий день по хазяйстві, крутюсь, крутюсь, а вечором прийшов, сів, беру іголку, беру нитку, цвіта підбираю. Натягую полотно на подрамник, рисую карандашом простым. Ну, а предварительно эскиз делаю или масляный, или же акварельный.
Натхненником творчості Юрія є викладач економічного технікуму, де сьогодні відбувся вернісаж художника.
Щиро був здивований, що так можна вишивати. Схожа ця техніка на графіку, але можливість передати графічне зображення за допомогою нитки чим-то поєднує навіть масляні такі виробництво.
Юрій Смокович – людина напрочуд скромна. Репрезентувати свої роботи не для нього. Та щирі очі студентів промовляли самі за себе. Сподобалося. Оцінити унікальне мистецтво свого земляка охочі криворіжці зможуть впродовж місяця. Ірина Павленко, Микита Бабенко, програма «Місто».
Всеукраїнський фестиваль «Танцююча осінь» зібрав у Кривому Розі танцюристів з нашого міста, Харкова, Кіровоградської та Черкаської областей. Традиційно члени журі дали майстер-класи з хореографії. Про гала-концерт переможців фестивалю наші кореспонденти.
Дев'ятирічні Поліна та Дар'я мріють про велику сцену, тому уважно переглядають всі випуски телепроекту «Танцюють всі» і намагаються не скаржитися на великі навантаження.
У нас преподаватель, но он добрый, но он как бы такой строгий, <laughs> хочет что-то добиться. Как видите, результат здесь мы хорошо выступили.
У дівчат вже є свої кумири. Здивувати їх у найближчих планах юних танцівниць.
Когда я хорошо подготовлюсь, я хочу удивить Влада Яму.
Перший крок наші героїні вже зробили. Вони дебютували на всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва «Танцююча осінь». У цьому році географія його учасників значно розширилася. До колективів з Кривого Рогу, Олександрії та Кропивницького додалися танцівники з Харкова, Умані, Орджонікідзе та Покрова.
Любой фестиваль – это творческий форум, это обмен опытом, Это развитие, это вклад в наше подрастающее поколение.
У програмі фестивалю були майстер-класи за участю відомих танцюристів України. Кожен презентував власну родзинку.
Я хотів їх навчити імпровізувати все-таки під джазову музику. Все-таки джаз – це імпровізація, і досить важко імпровізувати саме в танці, бо, як правило, є чітка хореографія, яку треба дотримуватися.
Журі відзначило техніку багатьох танцювальних колективів, правда, з деякою обмовкою.
Над чем работать? Конечно же, над улучшением лексики, конечно же, на бережное отношение к музыкальному материалу, к этническому материалу и обязательно внимательный взгляд на стилистику.
Хотелось бы, чтобы и народной хореографией как бы занимались люди больше, потому что сейчас вот и на этом фестивале было представлено больше современной хореографии, современных направлений. Вот. А все-таки наше народное искусство, его нужно поддерживать.
Переможці фестивалю визначали за трьома жанрами: це народна, сучасна та бальна хореографія. Криворізькі колективи серед кращих. Гран-прі цьогорічного фестивалю залишився без господаря.
Катя Козякіна, колишня криворожанка, а нині мешканка столиці, підкорює Європу. З Іспанії юна барабанщиця привезла гран-прі.
Шалений виступ семирічної барабанщиці Каті Кузякіної майже за 10 місяців набрав більше 200 тисяч переглядів на Ютубі. Ім'я дівчинки добре відоме в Україні і за кордоном. Про неї пише Google та говорить світ.
Наче динаміт.
Нещодавно Катя взяла участь у музичному фестивалі, що проходив в Іспанії. Повернулась додому щаслива і з перемогою. Дівчинка запалила сцену та здобула гран-прі.
На фестивалях, да, это первая победа наша. Первый раз поехали, первый раз привезли гран-при. Ребенок вообще, он после окончания фестиваля сказал: «Папа, я домой не хочу».
На досягнутому Кузякіни зупинятися не збираються, вже подають заявки на участь у інших фестивалях. Наступна ціль – підкорити музичний Лос-Анджелес.
На сьогодні це всі новини. Вже завтра журналісти редакції інформації розкажуть про нові події нового дня. З вами була Марія Семенова. До зустрічі на телеканалі «Рудана».